Оп! Ха-ха! Привіт, мої любі малята! Привіт, привіт! Я так вже за вами скучив. Сьогодні хочу вам розповісти нову казочку. Сьогодні буде українська народна казка Телесик. Отже, сідайте зручніше, починаємо. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, та я й положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешеку, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не казати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та й вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустив на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда і бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережечка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережечка, дам я тобі їсти й пити».
Телесик почув: "Ближче, ближче, човнику, до бережечка, це ж моя матінка снідати принесла". Пливе, пристав до бережечка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом:
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережечка, дам я тобі їсти і пити.
А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережечка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережечка та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережечка, дам я тобі їсти й пити". Він почув: "Ближче, ближче, човнику, до бережечка, це ж моя матінка мені обідати принесла". Приплив до бережечка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом:
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережечка, дам я тобі їсти і пити.
А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем: "Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері.
Коваль і скував. Вона пішла до бережечка і стала кликати: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережечка, дам я тобі їсти і пити". А він думав, що то мати. "Ближче, ближче, човнику, до бережечка, то ж мені матінка їсти принесла". Та й приплив до бережечка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. "Зміючко Оленко, відчини!" Оленка й відчинила, змія ввійшла в хату. "Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалось, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти". Та й полетіла кликати гостей.
От Оленка натопила піч так, що ж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж я не вмію, як його сідати?» «Та вже сідай», каже Оленка. Він і положив на лопату руку. «Так?» Каже. «Та ні, сідай зовсім». Він положив голову. «Отак, може?» «Та ні, бо ні, сідай увесь». «А як же? Хіба так?» Та й поклав ногу. «Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. «Зміючко Оленко, відчини!» Не чуть. «Зміючко Оленко, відчини!» Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов: покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову. От-от уже перегризуть, коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть.
А змії гризуть і гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж трещить, відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик та їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося на силу, летить, Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. От воно: сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилося сердешне, так низенько несе, а змія за ними ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться, а баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені? То це вона знову виймає пиріжки та: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені? Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, дідусь, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба: оце тобі, дідусь, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вихопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, та мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його й напоїли, і під крильце насипали пшона. Так воно й полетіло. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Бажаю, дітки, вам, щоб ви були завжди уважні і не довіряли всяким зміючкам, щоб ваш сон був мирний і спокійний. На добраніч вам, малята.